Казка Жирони продовжується. Команда Циганкова та Довбика розібралася із Барселоною з рахунком 2-4 та здобула першу в історії перемогу над Барсою в офіційному матчі. Завдяки цьому Жирона одноосібно очолила турнірну таблицю Ла Ліги. І, звісно ж, у цій перемозі не обійшлося без участі українців. Рахунок у грі було відкрито завдяки голу, який створили саме вони. Циганков асистував, Довбик забивав. В цьому відео ми зібрали для вас реакцію вболівальників з усього світу на цей український гол у ворота Барселони. Підтримай відео лайком, канал підпискою, і ми починаємо. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус – 100 фріспінів за депозит від 300 гривень за промокодом «Кутовий».
Є Слот Сіті, є свято.
Почнемо з реакції на перемогу від головного тренера Жирони Мічела Санчеса. Він дуже дотепно заявив, що завдяки цій перемозі Жирона забезпечила собі збереження прописки у Ла Лізі на наступний сезон. Це особлива перемога, було дуже важко. Суперник нас неабияк здивував. Ця Жирона має душу і вірить, що може завдати шкоди супернику. Це була гра, в якій могло статися що завгодно. Чемпіонство? Ми йдемо від матчу до матчу. Я думаю, що ми вже гарантували собі математичні шанси зберегти прописку в Ла Лізі. Це була наша мета. Ми домінували в усіх іграх, окрім матчу проти Реалу. Я сказав моїм гравцям, щоб сьогодні вони очікували гру, в якій вони будуть домінувати. Я думаю, що команда це зрозуміла. Зараз ми лідери, але це дуже важко. Ми повинні боротися, щоб бути в єврокубках наступного сезону, сказав Санчес. Ну а вболівальники, на відміну від офіційних осіб матчу, слів особливо не добирають, тому їхня реакція в інтернеті була більш зухвалою. Звісно ж, розлетівся у різних інтерпретаціях мемас про те, як Довбик приручив та буквально знищив у цьому матчі захисника Барселони Араухо. А ви могли собі таке уявити на старті сезону, коли Артем ще рубився в кваліфікаціях за Дніпро-1? Хаві попросив Араухо тримати Довбика, і це було початком їхнього падіння. А цей дописувач вже чекає на Довбика у Реалі. Довбик, сподіваюся, тобі буде добре у Реалі, говорить цей пост. Трійцю Савіо, Довбик, Циганков вболівальники Жирони дуже цінують і вже знайшли для неї дуже гарне і дуже легендарне порівняння. Наступні коментарі не потребують додаткових пояснень. Ми мало говоримо про Довбика, але в наступному сезоні він піде за великі гроші. Хто цей Довбик? Юнайтед потрібно зробити свою ставку в січні. Довбик – ідеальна сучасна дев'ятка. Довбик – це він, монстр, якого ти шукаєш під ліжком вночі, український звір. Довбик, казка продовжується. Він пройшов шлях від порівняння з Карімом Бензема до порівняння із Артемом Довбиком. Ну, що я вам казав про Довбика? Ще одна дуже цікава теза про шлях Довбика під'їхала від вболівальника Міт'юланда, за який колись виступав Артем. Востаннє я бачив Довбика, коли він залишав поле травмованим в Ольборзі, а сьогодні він забив Барселоні і має більше голів в Ла Лізі, ніж Левандовський. Ну що ж, бажаємо Жироні продовження цієї казки, і дуже приємно, що її соавторами є і українські легіонери. А вам дякуємо за увагу, бережіть себе і скоро почуємось.